Сьогодні, двадцять третє червня, до міської ради Білої церкви, Білої церкви прийшла велика кількість вірян Української православної церкви. Людей близько ста. Там дуже велике сонце, ми підійшли в тіньок. Хочемо звернутися до нашого міського голови, до наших депутатів, обранців наших. Ви бачите, всі ми ваші односельчани, живемо з вами в одному місті, прийшли до вас сьогодні у ваш робочий день. Серце наше переповнено такими складними почуттями, тому що ми дізналися, що двадцять дев'ятого червня на сесії міської ради буде розглядатися питання щодо передачі кафедрального Спасо-Преображенського собору міста Білої Церкви користування П Ц У. Уже тридцять чотири роки цей храм, ця прекрасна пам'ятка архітектури перебуває в користуванні Української православної церкви Білоцерківська єпархія. Всі ви пам'ятаєте, хто виріс в цьому місті, в якому стані був наш собор, коли його передали в користування нашій громаді. Ви пам'ятаєте, що там був спортивний клуб, що навіть у вівтарі було відхоже місце, що храм був облуплений, без купола, без підлоги, без нічого. У нас є фотографії, до сих пір живі люди, які своїми руками вигрібали, машинами вивозили звідти сміття. І все, все, що там лишила людина жорстока, навіть гірше, ніж тварина. А зараз наш храм, Спасо-Преображенський кафедральний собор, перебуває в найкращому стані серед архітектурних пам'ятків Київської області. Ще до війни була комісія, яка нашому ключару, отцу Олексію архімандриту, винесла подяку за те, що наш собор перебуває в такому ідеальному стані. Щодня, щохвилини за ним слідкують. На ньому немає ні тріщинки, ніякої, ні, ні, жодного плямки, ні, жодної. Все в квітах, все дуже красиво. І на противагу цьому через дорогу також великий пам'ятник архітектури, окраса нашого міста, костьол святого Іоанна Предтечі перебуває в такому плачевному стані, що на дерев, дерева навіть на даху ростуть. Зверніть увагу на це, будь ласка, наші народні обранці. І от ми навіть не знали, що наш дім, в якому ми виросли, я особисто виросла в цьому соборі, хочуть забрати і передати якійсь неіснуючій релігійній громаді, навіть якщо її зареєструють. Ми не знаємо цих людей. Хто туди такий ходить з П Ц У, що їм потрібно передавати наш собор?
Ми просимо вас, ми звертаємося до вас з проханням. Ми ж такі самі люди, як ви. Як ви будете нам дивитися в вічі, якщо ви нас заберете наш дім? Хіба ми не заслужили того, щоб щонеділі приходити і молитися за нашу державу, за наших чоловіків, за наших дітей, які перебувають зараз і на війні, і в шпиталях, і за спочилих молимося? Скільки переселенців прийняв наш собор? Зараз прямо там проживає дві людини, тому що місто не надало їм притулку. В монастирях у нас зараз живуть люди, евакуйовані з Херсонської області. Щодня о тринадцятій годині до нас приходять люди, які їдять. Гарячий обід ми роздаємо усім бажаючим. Скільки людей? Прийдіть, гляньте. Куди ці люди будуть приходити? Вони прийдуть до вас в міську раду просити у вас гарячого і, і, і шматочка хліба. Щовечора о дев'ятнадцятій нуль нуль завітайте на нашу територію. Скільки до нас приходить жебраків, і всіх їх годують, всім їм дають одяг. Куди дівати цих людей? Якщо ви заберете наш собор, куди підуть ці люди? А діти з особливими потребами. При нашому соборі займається більше десяти дітей з особливими потребами. Місто не надало їм ні якогось приміщення, ні не надало можливості. Ми надаємо тепле, обладнане, чисте приміщення. І так само у нас є люди, які ціла громада, сорок чоловік, які борються з залежністю, які борються з, алкологіч... з алкогольною і наркотичною залежністю. Вони також збираються при соборі. Поясніть цим людям, подивіться їм в вічі, куди вони підуть, якщо ви заберете цей собор. Це єдине для них утішення, єдине, за що вони тримаються. Ці люди вийдуть на вулиці. Вам потрібно це? Ми вас просимо, ми, ми закликаємо до вашого розуму. Ви люди розумні, раз Господь дав вам сидіти на цих посадах. Но не забувайте й те, що і ми, ваші виборці, дали вам ці повноваження. Ми ваші роботодавці. Ми дали вам ці посади. Ми платимо податки, щоб ви отримали заробітні платні. І от ми, ваші роботодавці, запитуємо, чому ви, наші працівники, восстали на нас? Чому ви хочете нас розігнати? Чому ви не дивитеся? Чому ви на нас на свято? Ні, жодне свято ми не бачили нікого з вас. У нас в соборі щонеділі п'ятсот людей. Хіба це мало? Це тільки собор. Зайдіть ще в Марію Магдаліну, гляньте, скільки там людей. У нас в місті чотирнадцять парафій Української православної церкви. Та ми як станемо, ми прийдемо, ми велика сила. Ми не хочемо завдавати вам шкоди, ми не хочемо завдавати шкоди нашому місту. А ви завдаєте великої шкоди, ви розколюєте наше суспільство. Коли війна триває, коли нам потрібно об'єднатися, коли нам потрібно всі акумулювати сили, один одного обіймати, один одного гріти. Ми для чого розколюємо наше суспільство? Щоб сусідка сварилася з сусідкою, щоб мати сварилася з донькою. Це яка програма? Це ми виконуємо програму на те, щоб укріпити наші, нашу державу. А Конституція наша що каже? Жодна релігія у нашій державі не є державною.
Державні органи не мають права підтримувати жодну конфесію і надавати їй перевагу. Ми не люди другого сорту. Ми не вважаємо себе такими і не дамо нікому так до нас ставитися. Ми заслуговуємо на повагу за наші труди, за те, скільки ми допомагаємо цьому місту, скільки переселенців, скільки видано допомоги. Тиждень тому два поїхало великих е, состави на Херсон, сорок тонн допомоги. І все це дало нам не місто, не благодійні організації. Ці люди все знесли. І на, на топливо, на все зібралися. Тому що ми любимо свою державу, ми хочемо, щоб вона процвітала. Ми просимо вас ще раз і ще раз, задумайтеся над тим, де ви знаходитеся і хто вас обрав. Просимо вас. Це наше попередження. Якщо ви не звернете увагу на нас, якщо ви знехтуєте нами, ми будемо, ми будемо діяти по-іншому. В нас є і правові важелі, в нас є суд, ми віримо в те, що судова влада в нас не упереджена, і ми будемо захищати свої права. З нами Бог.
Я розумію, хто ви, я вже зрозумів.
Да.
У мене, на жаль, немає часу зараз. Але я вам розказую, собор в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому або дев'яносто шостому році був переданий в дев'яносто сьомому, да, Руської православної церкви Московського патріархату.
В дев'яносто сьомому ми знаємо. Так. Так.
І депутати це рішення скасували.
Так, ми...
Питання про передачу собору.
Ви написали Російської православної церкви.
Ще раз кажу, так воно російської, так, так було.
Взагалі такої диптихи немає. Так, а такої не було ніколи.
А у вас документи є за на факти на ці документи?
Ще раз кажу, так було рішення виконавчого комітету. І,
Це да.
Неграмотність складає.
Бо Тому що
і,
Ми Українська православна церква.
факт документів цих нема, доказів теж немає.
Поміло.
значить, будь ласка, документи це є, тому що рішення виконавчого комітету є, і його скасовували депутати. І тому то, що ви розповідаєте, його немає, воно є.
А покажіть нам, будь ласка.
Значить, ще раз кажу, значить, такого рішення не було. Та такого не було. Було рішення в дев'яносто сьомому чи дев'яносто восьмому році про передачу Російській православній церкві Московського патріархату.
вісімдесят дев'ять.
Депутати його скасували. Все. Крапка.
А почекайте, почекайте.
Та почекайте, ну ви
Ще раз кажу.
Ми, ми, ми не
Депутати його скасували.
Можна, можна я задам?
хочемо П Ц У. Це наша українська православна.
Значить, я вас, я вас не заставляю в П Ц У, будь ласка, це ваші, ще раз кажу, це ваші, це, ще раз,
Ми вас обирали, вислухайте нас. Ви, ви нас, ми, ми вас обирали. Ви, ви повинні нас вислухати. Вас народ вибрав. Вас народ вибрав.
Ну так він не ви ж де.
так, все.
І громаді на наш храм. Чому?
Приділіть нам увагу, ми зараз будемо стояти тут цілий день. Пане мер!
Ми вас вибирали.
Вимагаємо мера!
Ви, ви
Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера!
Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера! Вимагаємо мера!
Дівчатка, давайте зупинимося.
Пані Ксенія, я вас попереджую про недопущення пору- порушень публічного порядку. Це стосується і ваших зараз тим- тимчасових висловлювань і викликів. Я, я вас попереджую. Звернення
Чого ви захвачуєте храм? Значить, за попередження
Через, через охорону, будь ласка, передачу
Ми самі хочемо.
Звільніть прохід до мерії.
У нас був у нас немає. І що саме головне,
Я вам висловлювати не забороняє ніхто. В даний час ви порушуєте публічний порядок.
А я захвачую храм, порушують порядок.
Мерії.
Наші права такі.
Давайте ми підійдемо, я з вами
А ті, що захвачують храми, то вони не порушують.
Ви в даний час заблокували прохід до мерії.
Хай мер прийме декілька представників від нашої організації.
Йдіть ступеньок і стійте собі, вам я з вами йду.
Проход зробимо, коридор для леді.